Про що ти мріяв? Куди ти йшов? Чим ти хотів стати?
Та я хотів займатися музикою. І тому навіть коли мені в перший раз запропонували Решку, я сказав, що я прийду до вас на один сезон, мені це не цікаво, тому що я хочу займатися музикою, я розумію, що я музикою займатися тут не зможу.
Ти виграв фабрику зірок, третє місце
Третє місце зайняв. Потім була ще нова хвиля в 2011 році в Юрмалі. Група називалася «За Коля Сєрга».
за Коля Сєрга.
Ми співали пісню «Нова волна, нова волна, ви пройшли, ви пройшли, ви йдете на».
Це глибоко.
<laughs> Крутой тоді нам запропонував працювати. Ми щось тоді приїхали в Москву, пробували працювати.
А мрія була переїхати в Москву в певний момент і працювати на телебаченні.
Та не було, це інструмент, бо мрія було стати дуже популярним музикантом. І потім я познайомився з одним бізнесменом з Росії, який каже: блін, я хочу фінансувати типу, ваші кліпи, записи. І він почав фінансувати, допомагати. Там, як це якраз був 13-й рік, тому я і переїхав туди, для того, щоб, ну, це відповідальність. І тому Решка, коли якраз почалась, в мене була просто відповідальність перед інвестором. І саме я прийшов до нього, кажу: дивіться, як ви скажете, так і буде. Він каже: та ти що, Решка, це ж дуже круто, йди. І тоді я пішов на Решку.
Далі, от ким ти себе бачив, куди ти йшов? Ти продовжував.
А якраз карантин почався. Я повернувся.
Ти на той момент в Москві жив, чи?
Ні, я вже в Київ повернувся.
А ти колись працював ще автором Comedy Club, чи?
І автором працював, і мене якраз на той момент Гарік Мартіросян дуже бачив резидентом і декілька разів намагався, щоб я вийшов виступати. Але в мене на той момент це було інтуїтивно, я потім вже рефлексував, що відбувалося, і можу пояснити.